Голови Волинської ОВА буде серед керівників Києва. 18-річного Волинянина завербували спецслужби РФ. Працював трактористом із підробленими документами. Життєвий шлях народної поетеси та композиторки із княгнівка. Колківська громада втратила ще одного героя Віталія Кайдика. Стрілець штурмового батальйону військової частини А 4862 загинув 8 травня в Курській області. Тепер захисникові на віки 32. Про дату та час поховання оборонця повідомлять пізніше. У селі Вільхівка попрощалися з військовослужбовцем Леонідою Клехою. Воїн помер 3 травня внаслідок травми, спричиненої вибухами. Родина, друзі, побратими та жителі Горохівської громади зібралися, щоб вшанувати пам'ять і провести в останню дорогу мужнього захисника України. Жалобний кортеж зустрічали коридором Шани на колінах. Вдруге за день сумна звістка прийшла до громади Володимира. 10 травня на Харківщині загинув старший солдат Віталій Кузьмяк, 1993 року народження. Про дату і час поховання повідомлять згодом. Громада Володимира провела в останню зимну дорогу військовослужбовця Володимира Жолкіна. Серце захисника, який приїхав з пекла війни до рідної оселі у короткострокову відпустку, раптово перестало битися 11 травня. Сьогодні у храмі Віри, надії Любові та матері їх Софії, віддали останню шану герою, друзі, рідні та побратими, з якими він став на захист батьківщини і віддав своє життя заради майбутнього українського народу і кожного з нас. У Скорботі вся громада Луцька. Та найбільша втрата захисника Олександра Джебулди були найріднішим дружині, дочці, сестрі. Без дідуся Ростима маленька внучка. Він був чудовою людиною, хорошим товаришем для всіх, завжди допомагав, ніколи не відвертався, коли його просили в допомозі. Просто прекрасна людина. Хороший сім'янин, хороший батько, хороший дідусь, У нього маленька внучка народилася. Він такий добряк, він завжди кажу, такий веселий в компанії. Такий життєрадісний, радісний, добрий. Він був будівельником, прорабом віцених, бо це було його життя. Він працював в цій сфері. На жаль, земний шлях героя обірвався на 56-му році життя 6 травня біля села Старовірівка Харківської області. Віддати останню шану полеглому військовому прийшли сусіди. Спокійна людина. Так ми жили з ним на одному, на одній площаці. В центрі тут батьки його жили, от мама моя також і провели дитинство все разом. Такий був активний, ось рухливий був такий, але дуже хороший і спокійна дитина була. Не був таким, як кажуть, дебоширом. Уходять кращі сини наші. І друзі, і рідні, Дуже шкода. Він такий спокійний був. Мама дуже його любила. Ми його всі любили, бо він ніколи нікого не ображав, завжди поздоровається, бо дітки такі є, що, що пробіжати, а він такий, бо і, навіть якщо колись його щось попросиш, він завжди допомагав. там. Чи, чи Валя вам може мусор винести, Валя вам може допомогти, він дуже був хороший, хороша людина. Мені так шкода, що. Що забирають всіх наших звідси, більше західної України? Чому так? Вже не залишилося ніде. В селі нема ні одної людини. Хлопці вже дівчини сідають на трактори і обробляють поля і все. Це жах. Це не можна передати. Він, мені його так шкода. Мені всіх їх шкода, бо вони всі молоді і уходять від нас. Хороша, вихована дитина і співчутливий всім. І до малого, і до старого. Ну, чемний. На той час треба було пошукати таких дітей-вихованих. Гарний, дуже гарний. Відспівали захисника у кафедральному соборі Святої Трійці. Всі можливі слова співчуття та підтримка рідним героя. Сьогодні. Дружина Олександра. вдягнула чорну хустку. Сьогодні. Мама теща скорбить і плаче, і переживає за свою доньку і за свого зятя Олександра. Сьогодні сестра, яка ділила територію життя з батьками і своїм братом Олександром, ділила все, що було в них між братом і сестрою. І сьогодні донька, яка плаче і скорбить. І знає, що тата більше вже не буде. В останню дорогу Олександра Джобулду провели всією громадою. Свій останній спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гарача. Віра Шевчук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Одна з наймасштабніших спецоперацій поліцейські ліквідовують наркоосередки у 15 регіонах України. За даними слідства, учасники угрупування виготовляли та постачали психотропи альфа пвп -Пі, мефедрон і амфетамін у всі куточки нашої країни. Нині затримано 66 ділків на чолі з організатором. Спецоперація тривала в тому числі на Волині. Спритники організували мережу нарколабораторій і складів, де виготовляли, фасували і зберігали наркотики. Щомісяця робили Понад 700 кілограмів наркотиків. За цінами чорного ринку ділки навиготовляли заборонених речовин на понад трьох сотень мільйонів гривень. Правоохоронці ліквідували 17 нарколабораторій і 15 складів із психотропами. Слідчі дії тривають. На волині правоохоронці викрили чергового бізнесмена, який перетворив течу від мобілізації на прибуткову справу. Ним виявився 54-річний волинянин, який за 8500 доларів США обіцяв легкий шлях до Європи в обхід офіційних пунктів пропуску. Чоловіка затримали на гарячому, а саме під час отримання авансу за такий квиток у сумі 500 доларів. Наразі йому вже оголосили підозру за організацію незаконного перетину кордону. А суд обрав запобіжний захід тримання під вартою із правом внесення застави у сумі 90 тисяч 840 гривень. Протест польських перевізників не вщухає. Як раніше повідомляла польська сторона, у зв'язку з такими діями пропуск вантажних транспортних засобів буде здійснюватися з періодичністю один автомобіль на годину на в'їзд та один на виїзд. Протестувальники, як казали, такі роблять по одній вантажівці на годину на в'їзд, і по одній на виїзд. Зранку польська сторона запросила у нас 10 вантажівок черги. І ну, ми передали вже оформлення на експорт в нашому ягодині до Дорогузька. а далі в них висить червоне світло. Це означає, що вони не приймають більше вантажівок. На митниці інформують, що наразі на кордоні кілька десятків вантажівок, які приїхали ще вчора, проте досі чекають на свою чергу. Вони чекають, сподіваючись, що навіть трафік в 24 е автомобілі на добу все-таки їм буде зручніший, аніж об'їжджати якимись іншими пунктами пропуску. Тобто вони вже тут, на місці. Решта водіїв масово виписуються з електронної черги на виїзд і переписуються на інші пункти пропуску. Заробляв гроші на Волині, а тепер йому відкриває обійми сама столиця. Колишній заступник голови Волинської обласної військової адміністрації Сергій Мовенко іде на нову посаду в Київ, очолить Солом'янську райдержадміністрацію столиці. Схоже, таку величезну довіру до Мовенка має і президент, і Кабінет міністрів України. Напередодні уряд погодив його кандидатуру. Про це повідомив представник Кабміну у Верховній Раді. Оце пощастило киянам. Можна привітати жителів Солом'янського району із таким новим начальником. Якщо на Волині за ним приїздив водій, чиновник зажив як вельможа на свою зарплату і всіляко уникав спілкування із пресою. А біля дверей його службового кабінету навіть поставили озброєного військового охоронця, то уявляєте, які можливості і ресурси світять у столиці. Можливо, у чиновника тепер буде цілий кортеж. Як планує покращувати життя киянам, ми вирушили поцікавитися у самого Сергія Мовенка. Після того, як Сергій Мовенко, приїхавши на Волинь, жив в одному розкішному маєтку, тепер, за інформацією наших джерел, він оселився в іншому. Мовляв, переїхав у котеджне містечко. Це передмістя Луцька, село Струмівка, новобудови, де навіть вулицю перегородили, мовляв, проїзд тільки для своїх. За інформацією наших джерел, нібито саме тут мешкає Мовенко. От бачимо, стоїть Volkswagen Туарег. Такою автівкою із такими ж номерами свого часу користувався Сергій Мовенко. Ціна подібної машини на той час була біля 70 тисяч доларів. Щоправда, зареєстроване авто на іншу людину. Зараз нам відкриє... Двері жінка дуже схожа на дружину Мовенка Крістіну. Добрий день. Добрий день, А Сергій Олександрович вдома. немає. А скажіть, будь ласка. Ще в декларації при звільненні із заступників губернатора Сергій Мовенко вказував, що зареєстрований Волчевську Луганської області. У свіжій декларації він вже зареєстрований у Струмівці. І Якщо вірити деклараціям, раніше у нього за душею майже нічого не було. Мовляв, жив у приймах в тесті і їздив на машині тата. А як приїхав керувати на Волинь, враз розпанів. Нагадаємо, оселився в маєтку у Липинах на 200 квадратів. При тому, що його зарплата тоді з усіма преміями та надбавками була майже 37 тисяч гривень, а дружина у відпустці по догляду за дитиною. На яких умовах скромний чиновник спромігся на будні в елітній нерухомості? Говорити тоді дуже не хотів. Ще Ви його придбали чи орендуєте? Своє особисте життя я, будь ласка, не коментую. Державні чиновники усі свої доходи, свої статки вони показують перед громадськістю, тому що вони заробляють гроші у, у держави. Формі декларування ви мешкаєте у приватному будинку? Звідки він у вас з'явився, За які кошти? Чи ви ваш, чи ви його орендуєте? Це таке просте запитання, дуже просте. Ви ж на вигляд дуже гарна і розумна дівчина. Скажіть, будь ласка, я ж тільки що відповів, що особисте життя не коментую. Якщо у вас є робочі питання по діяльності військової адміністрації, це питання, яке стосується ваших статків, ваших доходів відповісти. як першого заступника голови обласної військової адміністрації. Так. Ви на службі у людей у держави. Наші джерела розповіли, нібито поселив Сергія Мовенка у цей розкішний будинок його тодішній колега по військовій адміністрації Юрій Гупало. Мовляв, то будинок рідні бізнес-партнера Гупала і маєток належав Оксані Швеліковській. За гроші чи за гарні очі рідня бізнесмена прихистила чиновника, так і невідомо. Що цікаво, згодом у Сергія Мовенка враз прокинулася жага до науки. Після звільнення новий статус. Спіранта у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Що ви знаєте про Мовенка? Ні, нього два красних дипломи, умніший чоловік. І от тепер нова дорога про киян дбати. Щоправда, судячи з декларації у столиці в Мовенка, ні кола, ні двора. Але якщо спиратись на Волинський досвід, то це не надовго. Мабуть, дуже скоро у родини Мовенка з'явиться у столиці геть. Усе Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Служба безпеки України та Нацполіція затримала підпалювача диверсанта, який горудував на Волині. Поки відомо про один пошкоджений ним об'єкт критичної інфраструктури залізнична релейна шафа, що забезпечувала рух на одній із ділянок Укрзалізниці поблизу Луцька. За версією слідства підпалювачем виявився 18-річний юнак, житель міста Ківерці. Він натрапив на ворожих агентів, коли шукав легких грошей. Був завербований спецслужбами РФ під час пошуку ним заробітків в телеграм-каналах. За грошову нагороду його куратор пропонував підпалювати автомобілі збройних сил України, залізничні колії та інші об'єкти, які мають важливе оборонне значення. На місці пожежі працювали криміналісти, кінолог та інші служби поліції. Там же знайшли пляшку з рідиною та інші речові докази. Підпалювача знайшли, як то кажуть, по гарячих слідах. Наразі Луцький міськрайонний суд буде вирішувати долю юнака. Обвинувачення серйозне, тому має бути колегія суддів. Юнаку роз'яснюють права про відводи та долучення суду присяжних. Немає у вас таких клопотань. Можемо слухати таким складом, як і зараз, так? Будь ласка, захід немає під клопотань, тому прошу продовжувати розікарну славу з участю відказаних власних. Прокурори, такси збитки, які нанесені під палом Укрзалізниці, оцінені майже 50 тисяч гривень. До суду надійшла заява про розгляд справи без участі їх представників. Як чуємо, поки хлопець був під арештом на рахунок Укрзалізниці, надійшли кошти, що дорівнюють сумі збитків. Таким чином шкода відшкодовано повнося зі претензії потерпіло до Відсутні вихочуваще виконує прошу суд при винесенні вироку рухвату саме, що подано цільну позову судні предмет спору при винесенні вироку рухвату, що будь-які претензії регіони філії військового та украї залізниця до а відсутні не застосовувати суворе покарання до понуваченою. Поки інші деталі вчиненого не розголошують. Вже наступного тижня з'ясовуватимуть, як юнак натрапив на замовників та що його спонукала на такі дії. Підпалювачу загрожує довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Руками української молоді Росія вчиняє злочини на території нашої країни і подібні випадки стають вже не поодинокими. Напередодні, 12 травня, СБУ повідомили про теракт у Рівному виконавців затримали. Ними виявились двоє 18-річних мешканців рівного, які виконували замовлення російської спецслужби. Для вчинення злочину вони за інструкцію окупантів зробили два саморобних вибухових пристрої, які спорядили бойовими гранатами, гайками і телефонами для дистанційного підриву. Поліцейські виїхали за анонімним дзвінком на 102 про ніби знайдене тіло людини у покинутій будівлі. Після прибуття поліцейських на місце стався вибух. На щастя, ніхто не постраждав. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. На станції Ягодин митники спільно з прикордонниками виявили 290 пачок сигарет без акцизних марок. Незаконний тютю намагалися вивезти з України, сховавши його в порожніх вагонах вантажного потягу. Та замаскувавши сигарети поміж колісних пар, хто це зробив, поки не встановлено. Проте факт контрабанди правоохоронці вже скерували до Бюро економічної безпеки та відкрили кримінальне провадження за статтею Незаконне транспортування підакцизних товарів із метою збуту. Ратнівський районний суд визнав винним Волинянина у підробці документів. Чоловік проживає у селі і працює на тракторі. Посвідчення тракториста-машиніста виявилося фальшивкою. Чоловік тривалий час його використовував і навіть показав поліцейському, коли той його зупинив. Маючи злочини умисла направлено на підробне посвідчення водія, яке згідно положення про порядок видачі посвідчення тракториста-машиніста. Є документом, що видається особі, яка пройшла медичний огляд в порядку встановленому МОЗ, а також добила Професійно. Освіту, що передбачають отримання навичок керування машинами та таких категорій, склало відповідний іспит. Звісно, ніяких іспитів не було. Посвідчення, яке мало видати головне управління Держпродспоживслужби Київської області, насправді було роздрукованим на кольоровому принтері. За матеріалами кримінального провадження, фейковий документ виготовлявся за попередньою змовою групою осіб. Суд першої інстанції просудив обмеження волі на два роки та звільнив від відбування покарання, призначивши іспитовий строк в один рік. Наче покарання невелике. Однак наразі обвинувачений зі своїм адвокатом в апеляції на це було, що він вироки на посвідчення за допомогою інших осіб. Є безпістанний грунтується на припущеннях сторони обвинувачення ніякими належано Показана ця обставина не підтверджена. Крім того, що супано засідання детально розповідати, яким чином він виготовив дане саме самостійно без участі третіх осіб. Тим паче, наголошує захисник, слідство не виявило співучасті інших спритників, які б йому допомагали. Отже, він не винуватий. Однак за версією слідства Волинянин передав свої особисті анкетні дані зразок особистого підпису та фото на встановленій особі, для того, щоб остання виготовила підробку. За ініціативою прокурора було клопотання про проведення з останнім слідчого експерименту, на проведення якого останній погодився водночас при проведенні, зокрема, безпосередньо процесуальної дії. Останній не зміг відобразити. По по крокові дії, які він вчинив, не володіє настільки технічними знаннями, тому що навіть не міг умокнути ноутбук. Для виявлення факту підроблення посвідчення провели експертизу. Підписи у посвідченні тракториста машиніста виконані рукописним способом з використанням шишучих приладів пастами синього кольору. Водночас Суботовичем було вказано, що підписи він зробив власноручно кульковою ручкою. Навіть попри те, що слідчі не виявили конкретних співучасників, апеляційний суд залишив вирок без змін. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. У вересні минулого року поблизу річки стир лучанин забрав залишений пакунок і заборонений містом. Усередині ціле асорті: амфетамін, ПВП та інші психотропні речовини. Уже за кілька днів на вулиці Гнідавській його зупинили правоохоронці. Містрюк заказа фіксували та взялися судити. Лучанин визнає, що раніше психотропи вживав постійно, однак, після затримання вирішив остаточно покінчити з минулим. Ми не вже довше часу. Це два лісні місяця? Так. Перетинтивало період вживає. Розповідає, що наміру збувати ніколи не було. Наркотики було виключно для власного вжитку. Вживаєте? Ні, для вас зараз вживаєте? Зараз вживаєте. Це для власного вживання так? Враховуючи, що підозрюваний вже мав проблеми з законом в частині купівлі психотропів, тому прокурор наполягає на покаранні у вигляді позбавлення волі терміном на один рік. Однак адвокат обвинуваченого таке клопотання вважає занадто суворим та просить суд врахувати щире зізнання чоловіка. Хоча він офіційно і не працює але працює на заробітках на будівництві. Утримує сім'ю, на утриманні має двоє малолітніх дітей дав правдиві покази. І зобов'язався в подальшому вже не вживати наркотичні записи, вже не вживає їх з того моменту, як вони були вилучені працівниками. Подивіться, прошу призначити моїм дізак покарання видів одного року позбавлення волі на підставі статті 75 Кримінального кодексу України, звільнити його в покарання з випробуванням встановивши мінімальний істотовий срок один рік. Прошу зважувати, ми Так. Заслухавши всі сторони, суд дійшов висновку призначити покарання у вигляді одного року позбавлення волі, замінивши його на іспитовий термін. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Традиційно 14 травня день пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни, за даними ізраїльського національного меморіалу катастрофи і героїзму, таких людей близько 2700. Їх удостоєно званням праведника народів світу за порятунок євреїв від нацистської політики знищення. У селі княгининок на одній із вулиць бачимо справді народну поетесу та композиторку. Галині Терлецькій уже за 70, але вона бадьора дає лад господарству і має приємний клопіт, п'ять кіз, серед яких троє маленьких козенят. Вже їм місяць. Місяць. Я думала, що дівчатка, але потім подивилася Укормлю кормлю п'ять разів, Вже де терміну чи не встаю. Вже останнє корміння. В час час підрождіть, шкодку робить. І ось таке. Поєдную працю, поле. Двір і все. Так що мені 73, оце на День Конституції, в червні закінчиться війна. Жінка каже, кузенята лишились без мами, але трапилось диво, і молоко з'явилось у найстаршої кізочки. Знаєте, я плакала після того, як кожу прийшлось дорізати, впала на ноги і мусили дорізати. Вона була дуже молочна, така, знаєте, мала три літри більше молока, дуже добре молочко. І так сталося. Я дуже плакала. Кажу, що ж я буду робити. Ну кажу, тепер до Больки, кажу, тепер ти будеш за господиню. Коли дивлюся в неї вимячко на бряклу, і капає молоко, то знай, хто більше плакав, чи те молоко, чи я. А ось так Галина Миколаївна кличе своїх улюбленців до себе, коли вулицею їде автівка. Машина. Не можна, а так кличе шкодуватися, підтримують одне одного. Пошкодуватися до баби, кога баба пошкодує хлопці. Шоїв пошкодує, всі шкодуватися, ну всі. Ви, найкращі, ви в мене, ви в мене всі найкращі, ви мої хлопчики, а ти корм'яща, да. Галина Терлецька має чимало поетичних збірок, багато з них для діток. До слова, одну з книг з творчістю народної поетеси допомогли видати мешканці тоді ще княгининівської громади в рамках одного з телепроєктів. Коли постало питання, кому з громади посприяти фінансово, всі обрали пані Галину та її творчість. Поетеса написала гімни багатьох сіл, місцевої школи, є лауреатою багатьох літаків. Літературних і пісенних конкурсів, в тому числі і в Торонто, жінка з непростою долею у 33 роки опинилася на межі життя та смерті і вже не могла не писати, не могла не творити. А гроші пані Галина заробляла і на сирзаводі, і скрізь де потрібна була тяжка праця. Жінка, та, що їздить на коні, бо було кінь-куроза, та щось там пише, гній тонами грузить, я по ночах нагрузала по п'ять тонн гною, на ранок везла по полях, бо треба було так і поряти, і посіяти, зростити, тоді продати і заплатити, бо ніхто не знав ні газ, ні світло, ні податку. Перші слухачі моїх пісень були кінь і корова, бо, бо я співала в хімі, мурця, іди сюди. Я співала в хліві і їхала, їхала возом і співала. Ще такий на возі сидів разом зі мною. Песик дружок його вже немає, їх трьох немає. І вони всі мої пісні знали. Всі мої пісні. А тоді своїм друзям по телефону. Ця талановита жінка пише і слова, і музику, хоч немає музичної освіти. З під пара Галини Терлецької вийшли сотні пісень і віршів. Своєю творчістю радо поділилася з глядачами. Я йду до тебе, мій народе. Прийми мене таку, як є, хай пісня поміж нами ходить, співає, серденько, моє. Горнусь до всіх з любов'ю щиро з джерел твоїх наснагу п'ю. Народи, рідний, щирий, милий, тобі я дар свій віддаю. У день свого 75-річчя Галина Терлецька хоче ще один творчий вечір, яких у жінки вже було чимало. А ще мріє видавати свою творчість і далі, як у збірках, так і у власних книгах. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села княгининок Луцької громади для телеканалу Аварс. 14 травня в Україні синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Можливі опади на заході країни переважатиме похмура погода. Температура вночі 3-7 в день від 12 до 17. Мінливою погода очікується на сході країни – 5-6 вночі в день від 15 до 17. В північних областях дощитиме – вночі температура 3-4, в день 14-15. Хмарно з проясненнями очікується на півдні – вночі 4-8, в день 15-18 у центрі погода впродовж дня буде мінливою, можливий дощ. Вночі температура 4-5, в день 14-16.